Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо вправи на множення натуральних чисел і розглянемо деякі випадки множення, які потребують логічного міркування. Розглянемо ось таку вправу. У вправі 310, яка з вашого підручника, записана така вимога. Не виконуючи множення, треба порівняти значення виразів. Ми не будемо виконувати обчислення стовпчиками добутки чисел 378 і 12 і 378 і 13. Ми можемо порівняти значення цих виразів, не виконуючи обчислення. Зверніть увагу на те, що множник 378 повторюється і для першого, і для другого добутку. А от 12 і 13 відрізняється. Якщо один із множників двох добутків однакові, один із множників повторюється рівний, а інші не рівні, то добуток більше той, у якого більший другий множник. Тут ми будемо множити число 378 на 13, а в першому випадку на 12. В другому випадку ми отримаємо більший результат, тому другий добуток буде більший. Аналогічно міркуючи у другому випадку, у нас повторюється множник 52. В другому прикладі множник 52 повторюється. А от 407 і 405 відрізняються. У першому виразі 407 більше, ніж 405, тому перший добуток буде більший. В наступному прикладі у нас числа обидва нерівні. І 2573 менше, ніж 2575. І 15 менше, ніж 18. Якщо перший добуток має обидва множники менші, ніж другий добуток, то і весь добуток, відповідно, також буде менший. Тут обидва множники менші у першого, ніж у другого. Тоді весь добуток також буде менший. У четвертому прикладі у нас перший добуток 8597 і 10. Ось такі множники він має. А другий вираз складається з добутку та суми. Причому порядок виконання дій такий. Спочатку треба знайти добуток, помножити 8597 на 9, потім до результату додати одиницю. Якщо ми це число помножимо на 10 і в іншому випадку це ж саме число помножимо на 9, то в цьому випадку добуток буде менший. І якщо ми до цього добутку додамо одиничку, тільки один ми додаємо, то все одно він буде менший, ніж ось оцей добуток.
Тому знак ставимо більше до першого виразу. Ось так, не виконуючи множення, ми можемо порівняти значення виразу у деяких випадках. Наступна вправа в нас така, 312. Нас запитують, скільки секунд у одній добі. Для того, щоб дати відповідь на це запитання, давайте пригадаємо, скільки містить доба, одна доба годин. Одна доба – це 24 години. А одна година – це 60 хвилин. Нам треба в секундах. А одна хвилина – це 60 секунд. Тому перше, що ми зробимо, запишемо, скільки в одній добі буде хвилин. Якщо одна доба – це 24 години, і кожна година містить по 60 хвилин, то 24 помноживши на 60, отримаємо 1440. Це у нас буде хвилин у одній добі. Якщо кожна хвилина містить по 60 секунд, всього в нас 1440 хвилин, в кожній хвилині 60 секунд. Помноживши 1440 на 60, отримаємо 86 400. Це у нас буде секунд у одній добі. Отже, нас запитували, скільки секунд містить одна доба. В одній добі 86 400 секунд. Розглянемо з вами ще одну задачу. Ця задача – це номер 314 у вашому підручнику. І, на жаль, мені немає можливості його вам показати, тому ось я зробила ось такий схематичний малюночок. Зараз прочитаю задачу і поясню її умову. Умова така. З Вінниці до Львова одночасно виїхали дві автівки. Виїхали дві автівки одночасно. Швидкість одного з них 90 км за годину. А інша автівка рухалася зі швидкістю 86 км за годину. Перша автівка, та яка рухалася швидше, прибула до Львова за 4 години після початку руху. Скільки кілометрів у цей момент часу залишиться проїхати другій автівці? Ось оце запитання у мене, скільки тут буде кілометрів. Нам треба <clears throat> Розв'язати цю задачу по діях, виконати дії з поясненнями, а потім спробувати записати розв'язок у вигляді виразу. Зараз я вам покажу розв'язання двома способами цієї задачі. Перший спосіб, давайте міркувати логічно. Якщо вони одночасно виїхали і швидкість першого автомобіля становить 90 км за годину. Швидкість означає, що кожну годину перший автомобіль проїжджає по 90 км. І він приїхав у Львів за 4 години. Рухався всього він 4 години, кожну годину проїжджаючи по 90 км. Якщо ми 90 помножимо на 4, отримаємо 360. Це у нас буде кілометрів. Це та відстань, яку проїхав перший автомобіль за 4 години. А це та відстань, яка є між Вінницею та Львовом. Значить, відстань від Вінниці до Львова 360 кілометрів. Ось ця вся відстань у нас становить 360 кілометрів. Тепер давайте розбиратися з другим автомобілем. Друга автівка рухалася повільніше. Якщо вони виїхали одночасно з одного міста, але друга їхала повільніше, то через 4 години вона до Львова не доїхала ще. І зараз, коли ще пройшло 4 години, коли перша автівка вже на місці, друга автівка десь іще їде до Львова, вона ще не доїхала. І вона проїхала певну відстань. Яку відстань проїхала друга автівка за ці ж самі 4 години? Кожну годину друга автівка проїжджає по 86 кілометрів. Тоді, коли ми помножимо 86 на 4, ми дізнаємося, скільки кілометрів проїхала друга автівка за ці 4 години. Це 344 кілометри проїхала друга автівка. Друга автівка за 4 години.
І от оці 344 кілометри вона проїхала, але скількись іще кілометрів не доїхала. Всього вся відстань від Львова до Вінниці, від Вінниці до Львова 360 кілометрів, друга проїхала 344. Скільки кілометрів їй залишилося проїхати, щоб доїхати до Львова? Це буде 360, відняти 344, і ми дізнаємося оту різницю, яку не вистачає б доїхати до Львова. Це у нас буде 16 кілометрів. Нас запитали, скільки кілометрів у цей момент залишилося проїхати другій автівці. От оці 16 кілометрів якраз і залишилося проїхати другій автівці. Ми дали відповідь на запитання. Задачу розв'язали повністю. Але в цій задачі у нас є ще така умова, нас просять спробувати записати розв'язок у вигляді виразу. Для цього я покажу вам ще один спосіб розв'язування цієї задачі. Записуємо другий спосіб. І в чому він заключається? Давайте розглянемо рух двох автівок. Оскільки перша автівка рухається зі швидкістю 90 км за годину, а друга автівка рухається зі швидкістю 86 км за годину, то, проїхавши одну годину, перший автомобіль проїде 90 км, бо оцей запис і означає, скільки кілометрів проїжджає одну годину цей автомобіль. Він проїхав 90 кілометрів, і ось тут він зараз знаходиться. За одну годину він проїхав 90 кілометрів. А друга автівка проїжджає тільки 86 кілометрів. За цю ж саму годину друга проїхала 86 кілометрів. Яка між ними відстань через одну годину? Зрозуміло, що перший буде дальше проїде, а другий повільніше їде, він залишиться ближче від місця виїзду. Між ними, ну, очевидно, да, 90 мінус 86 буде 4 кілометри. Оця різниця, вона називається різницею швидкостей, і якщо ми знаходимо різницю швидкості першого і другого автомобіля, які їдуть в одному напрямку, це називається швидкість віддалення, бо перший автомобіль швидше їде і він віддаляється від Другого автомобіля на скільки? На 4 кілометри кожну годину. Пройшла одна година, і відстань між ними збільшилася на 4 кілометри. Коли пройде друга година, відстань між ними збільшиться ще на одні 4 кілометри. Тобто за 2 години між ними вже буде двічі по 4 кілометри. І ось ще раз, оця різниця називається різниця швидкостей, і вона називається швидкість віддалення автомобілів. На скільки кілометрів, як швидко вони віддаляються один від одного. На скільки кілометрів щогодини віддаляються автомобілі один від одного. І коли нам відомо, що автомобілі їхали 4 години, то яка ж відстань між ними буде через 4 години? Кожну годину між ними відстань збільшується на 4 кілометри. І в нас проходить 4 такі години. 4 помножимо на 4 буде 16 кілометрів. Це відстань між автомобілями через 4 години. А це і є та відстань, яку не доїхав другий автомобіль. Відстань між автомобілями або автівками через 4 години. І це і є відповідь на наше запитання. Подивіться, першим способом ми розв'язали задачу трьома діями. Ми знаходили окремо, скільки кілометрів проїхав перший, скільки кілометрів проїхав другий і яка різниця між цими відстанями. У другій задачі ми розв'язали у другому способі ми розв'язали у два логічних кроки, двома діями. Спочатку знайшли швидкість, з якою вони віддаляються один від одного, і скільки буде кілометрів за ними через 4 години. Тепер, використовуючи ось цей другий спосіб, запишемо виразом те, що ми записали двома діями. Спочатку ми від 90 віднімемо 86, і потім цю різницю помножимо на 4. Або, якщо ми першим способом розв'язували, це буде у нас 90 помножено на 4, потім 86 ми множимо на 4, а потім знаходимо різницю добутків. Між ними знак мінус. І оскільки і цей спосіб, і цей спосіб дає нам один і той же результат, то між цими виразами ми можемо поставити знак дорівнює. Ну і записуємо тепер відповідь до задачі.
Нас запитували, яку відстань залишилося проїхати другому автомобілю. Відповідь на це запитання – це 16 кілометрів. Повністю були в нас пояснення до всіх дій, тому пишемо просто коротко 16 кілометрів.